Вітаю, шановні глядачі. Ми завжди бажали Московії, аби там стався комунізм, щоб вони там, знаєте, восхитились не вот этой вот ліберальною економікою, там, рахуванням, скільки в тебе дефіцит бюджету, працювати на профіцит, там, думати про те, і хоч якісь капітали формувати в своїй країні. Ну, не про це все, що зробило заможні країни заможними. І, на жаль, на Московії сильна економічна школа, тут правда ніде діти. Але нарешті, нарешті повертається порядочок. Порядочок повертається. І скоро на Московії буде совєтський, совєтський, як діди, дефіцитик. Давайте про це поговоримо, як вони прямують прямо у сраку. На Московії знову хочуть обмежити ціни на продукти, як це було в совєтське время. Ух! Ідея не нова, але від цього не менш цікава. Головне, обіцяє багато економічних проблем. Партія «Справедлива Росія», «Справедливость» на чолі з Сергієм Міроновим пропонує обмежити торгові націнки на товари до 15%. Законопроєкт, що отримав підтримку аграрного комітету в березні, передбачає, мережі не зможуть продавати молоко, м'ясо та хліб дорожче, ніж на 15% від закупівельної ціни. Оптовики максимум 5%. Автори наводять приклад: молоко коштує виробникам 22-29 рублів, а продається за 75-80. Прийняттям закону ціна має опуститися до 43 рублів. Але це вже колись було. В Совєтському Союзі державні ціни теж були фіксованими, що вийшло, по суті, полиці пусті та черги за дефіцитними товарами. Такі чиновницькі регуляторні методи не враховують, що і так між ритейлерами і магазинами продуктів дуже висока конкуренція. І вони так працюють часто з невисокою маржою, а все, що вони заробляють, часто реінвестовують в різну інфраструктуру і можливості. От тепер, ви знаєте, <laughs> це дорога у... Ну, я зрозумів, коли там от в Україні певний період часу там трошки намагалися регулювати ціну на короткий період, і то потім вони відійшли від цього, коли особливо нам почали вибивати наші нафтопереробні заводи. От, але коли ти на довгостроково це включаєш, ти, по суті, перетвориш свій рітейл в гастрономи. Гастрономи, знаєте, там така тітка, така твоя, мать перемать, ти така з начосом, смердить постійно, дефіцит. Ух, прекрасно. Нехай живуть всій сраці. Отже, в Совєтському Союзі державні ціни теж фіксувалися. І що вийшло, ми, звісно, знаємо. Лауреат Нобелівської премії Мілтон Фрідман колись сказав, якщо хочете створити дефіцит помідорів, просто прийміть закон, за яким торговці не можуть продавати їх дорожче 2 центів за фунт. Миттєво матимете дефіцит. Коли держава встановлює ціну нижче ринкової, попит перевищує пропозицію, товари зникають не тому, що їх немає, а тому, що їх невигідно продавати. В совєтській плановій економіці центральна влада не могла врахувати мільйони товарних позицій та мінливі потреби людей. Госплан визначав, скільки виробляти цегли, скільки молока, скільки взуття, але система не встигала реагувати на реальні зміни попиту. Керівництво прекрасно розуміло, як вирішити проблему – підняти ціни, але не хотіли з ідеологічних міркувань. Соціалізм мав демонструвати доступність товарів для всіх без винятку, обрали дефіцит замість інфляції, черги замість ринкового ціноутворення. Навесні 91-го року совєтська влада все ж таки наважилась на підняття цін. 2 квітня того ж року в рамках так званого Павловської реформи ціни на продукти першої необхідності підскочили в два, а деколи і в 5 разів. Хліб, м'ясо, молоко – все подорожчало за одну ніч. Реформа мала ліквідувати дефіцит, вилучивши надлишкову грошову масу у населення. Ідея була проста. Люди витратять заощадження на дорогі товари, грошей в обігу стане менше, інфляція зупиниться, але дефіцит нікуди не зник. Просто тепер пусті полиці поєднувалися з вищими цінами. Найгірший можливий результат. Тому що для того, щоб система зайшла в норму, треба час. А в Московії його не буде. Тепер повернімося в сучасну Московію. Ситуація в економіці нагадує той самий совєтський сценарій, хоча і з іншими вихідними умовами. Ключова ставка Центрального банку досягла 21% в жовтні 24-го. Це максимум з моменту запровадження цього інструменту в 13-му. Для порівняння, в лютому 22-го на початку війни ставка становила 20%, але потім знижувалась, зараз вона 16,5%, що також багато. До того ж, у 25-му році Центробанк прогнозує інфляцію в 7-8%, що вдвічі перевищує таргет у 4%. Внутрішній попит значно випереджає можливості розширення виробництва товарів і послуг. Бюджетні витрати зростають, значна частина йде на військові потреби. Економіка перегрівається від надлишкового попиту при обмеженій пропозиції. Виробничі потужності працюють на межі, робочої сили не вистачає. Саме в цих умовах депутати пропонують заморозити торгові націнки на рівні 15%. Представники бізнесу одразу вказали на абсурдність цієї ідеї. Як торгівля має працювати, коли ключова ставка ЦБ така висока? Роздрібні мережі беруть кредити під 20% і вище, платять оренду, зарплати, логістику. Навіть просто зберігати товар на складі коштує грошей. Якщо націнка обмежиться 15%, а кредит коштує 20%, то проста математика показує, торгувати стає збитково. Ха! В гастроном! Ніяких супермаркетів, гастроном совєтський. Тим часом московські мережі демонструють непогані результати. X5 Retail Group, яка управляє мережами «П'ятюрочка», «Перекресток», «Чижик». Що за назви, блін? Наші взагалі я їх от прочитав вам. Я цю п'ятерочку тільки знав, тепер я буду знати «Перекресток» і «Чижик». А на що воно мені «Чижик»? Збільшила виручку у 2024 році на 24%. Мережа «Лента» показала ще кращі результати. Виручка зросла на 44%. Автори законопроекту наводять це як доказ жадібності продуктових мереж, мовляв, отримують надприбутки за рахунок простих людей. Але цифри потребують контексту. Виручка зростає, бо ціни ростуть разом з інфляцією. Кількість магазинів збільшується, торгові площі розширюються. Витрати на персонал зросли через дефіцит кадрів та високу конкуренцію за працівників. Загальний борг компанії збільшився на чверть. Так, прибутки є, але вони пропорційні масштабам бізнесу та ризикам.
Що буде, якщо закон приймуть? Буде прекрасно. Приймайте, будь ласка, прийміть цей закон, прийміть його. Наймовірніший сценарій – частковий вихід товарів з загального обігу, продукти почнуть зникати з полиць, особливо у віддалених регіонах, де доставка коштує дорого. Мережі просто перестануть вести туди товари. В Москві та Петербурзі ще якось протримаються, а в провінції почнеться справжній дефіцит. Може погіршитися якість, виробники перейдуть на дешеву сировину, більше домішок, гірші умови зберігання. Якщо не можна зробити на нормальній продукції, заробити, доведеться економити на всьому. Найгірший варіант – справжній дефіцит, як це було при дідах в СССР. Люди почнуть запасатися, побачивши порожні полиці, виникнуть черги, паніка, ажіотажний попит, з'являться спекуляції, як спекулюватимуть дефіцитні товари та продаватимуть втридорога. Народиться економіка блату, коли доступ до товарів залежатиме не від грошей, від зв'язків. Історія з совєтським дефіцитом – це практичний урок про те, що відбувається, коли держава намагається замінити ринок механізмом адміністративними рішеннями. Планова економіка СССР провалилась через неможливість централізовано враховувати мільйони змінних факторів. Жодна економіка не може передбачити, скільки саме молока захочуть купити люди у Воронежі в середу наступного тижня. Ринок це робить автоматично через ціни. Коли попит зростає, ціна підвищується, що стимулює виробництво. Коли падає, ціна знижується, ресурси перерозподіляються. Депутати «Справедливої Росії» повертаються до методів, які вже провалилися в свій час. І це добре. Вони розраховують на швидкий політичний ефект. Спочатку, можливо, навіть зниження цін. Мережі спробують підлаштуватися під нові правила, але через кілька місяців почнуться проблеми. Депутати зможуть звітувати про захист населення від жадібного ретейлу, а порожні полиці можна буде звалити на санкції виробників, логістичні проблеми чи щось там, що хочете. Головне – показати, що влада бореться за народ. Насправді такі закони завжди виглядають привабливо на папері. Тож проти того, щоб молоко коштувало дешевше, хто захищатиме жадібні корпорації, але економіка так не працює. Вона працює за законом попиту і пропозицій, стимулів та обмежень. Коли держава намагається скасувати ці закони декретом, реальність знаходить інші шляхи. І зазвичай ці шляхи гірші за те, що намагалися виправити. Якась венесуелізація навіть може бути на Московії, що теж непогано. Втім, будь-які проблеми в економіці Московії вигідні нам. Тому, якщо вони мають таке бажання, нехай, звісно, роблять. Ми вітаємо, ми вітаємо, ми хочемо. Так було. Дозбируємо на 700 тисяч на наземно роботизований комплекс для третьої штурмової. Всім всього найкращого. До побачення.